Дня, любі друзі, в етері Софія. І так, твоя родова система. На що прямо зараз бажано тобі звернути увагу, прокачати це і посилити і себе, і свій рід. Баланс. У вас повинен бути баланс між духовним та матеріальним. Нікому не вірте, що духовна людина повинна бути бідною. Це все брехня. Вам потрібно своє тіло задля того, щоб ваш дух за допомогою його проходив е, е, якомога більше випробовувань, да, і е, життєвих уроків. А задля того ваша матеріальна сфера повинна бути в нормі. Да? Вам треба нормально харчуватися, тобто піклуватися про своє тіло. От, і в той момент, коли у вас все гаразд з тілом, ви можете спокійно займатися ще й духовним розвитком. Все взаємопов'язано. Ну, ваш род благословляє вас на мудрість в ваших діях. Баланс духовного та матеріального – це головна задача вашого життя.